Алло, так, пане Дмитро?
Алло, о, тепер чуєте, так?
Да, тепер чую.
Тепер чуємо. Ну, це чудово. Зібрали ми дрончика, 98 дрончик
Зібрали ми дрончика, 98 дрончик
Це чудово.
від нашого
Так.
нашого каналу.
каналу. І загальними, скажімо, зборами і голосуванням назва «За розвідників 82
І загальними, скажімо, зборами і голосуванням за розвідників 82
82-ї Буковинської ОШБ, да?
Буковинської, да, ОДШБ.
Буковинської, ОДШБ.
О, зараз.
Угу, новенький.
Новенький.
Новенький. Ну, ті ж всі ж уже ж поїхали попередні. Це якраз свіжо підготовлений.
Супер.
Так. Довгенька така назва.
Угу. Ну, є підписники цієї бригади, хлопці
Є підписники бригади, хлопці
Так.
попросили написати.
попросили писати.
Чатик вам передає вітанечко.
Чатик вам передає вітанечко.
Угу. Так, дякую, зараз поміняю маркер. Угу.
Ну, поки пан конструктор підписує, хочу всім-всім-всім подякувати за таку важливу і дуже добру справу.
Поки пан конструктор підписує, хочу всім подякувати за таку важливу і дуже добру справу.
Долучаєтесь до зборів на такі чудові пташки,
Долучаєтесь до зборів на такі чудові пташки.
які дуже-дуже наближають нашу перемогу.
Дуже-дуже наближають нашу перемогу.
Трошки.
Угу. Трошки так.
Трошки так.
Так, 82-ї.
Буковинської
Буковинської
ОДШБ.
ОДШБ.
Да.
Прекрасно.
Прекрасно.
Дуже гарний дрончик.
Дуже
Зараз, зараз. Ні, не видно, відсвічує трошки.
Ні, не видно, відсвічує трошки.
Отак добре, да.
Отак добре, да.
За розвідників 82-ї Буковинської ОДШБ.
За розвідників 82-ї Буковинської ОДШБ.
Супер.
Супер.
Чудово. Так, підписали. О, це чудово. 98-й. Скоро ювілей.
Сподіваємось, так.
Сподіваємось, так.
Зараз 99-й, а там
От, буде.
99-й, а там незабаром і 100-й.
незабаром і 100-й.
Так, скоро, значить, скоро буде ювілей. О, треба щось думати, якось це відсвяткувати.
Та ж так.
Та ж так.
О.
Треба буде подумаємо завтра з вами стелефонуємось і щось обов'язково вигадаємо.
Треба буде подумаємо, завтра з вами стелефонуємось, щось обов'язково вигадаємо.
Добренько, домовилися.
Домовились.
От.
Добренько, пан конструктор, знає, там роботи багато і незабаром відключення.
Добренько, пан конструктор знає, там роботи багато і незабаром відключення.
Не буду затримувати.
Не буду затримувати.
Да, дякую, дякую.
Дякую вам за вашу роботу.
Дякую вам за вашу роботу.
Да, на все добре. Тоді дякую вам, дякую спільноті. От хлопці теж дякують від їх імені. Велика-велика подяка, люди, що ви долучаєтеся, що допомагаєте. Це зберігає життя і наближає потрошку нашу перемогу.
Саме так, саме так.
Саме так, саме так.
Все, дякую дуже.
Добренько, дякую.
Добренько, дякую.
Всього
Будемо на зв'язку, пан
Будемо на зв'язку, пан
добренько.
конструктор.
На зв'язку,
конструктор.
Так, всього доброго.
да, всього доброго.
Так, всього доброго.
Да.
Друзі, хочу традиційно ще раз, ще раз подякувати всім, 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 хто долучається до зборів. Дуже добре, дуже важливу справу робимо. От. Ну і продовжуємо далі працювати, як то кажуть. Дійсно, неможливо, незабаром буде 100 дронів. Уявляєте цифру 100 дронів ми з вами вже, ну майже ще не відправили, майже вже відправили до наших захисників. Це титанічний гігантський працю ми з вами зробили і дуже гарну справу. 100 дронів, це якщо навіть по 5 дронів на один танк, це 40. О, ні, чекайте, 40. <laughs> Це я трошки загнув, да? Ну, це 20 танків. 20 танків, то це вже, виходить, чи не полк танковий, да? Знищених. Ну, це так, якщо в еквіваленті брати. Ну, от. І дякую пану конструктору, що збирає і робить чудові дрони, вишукує запчастини, щоб можна було якось десь, знаєте, так, дуже добре, дешевше купити, щоб більше було. Дякую вам, що всі дуже долучаєтесь. Це просто супер. Разом обов'язково переможемо. То навіть, як то кажуть, не обговорюється.